Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. В даному відео ми продовжуємо розбирати наші цікаві теми. І тема сьогоднішня називається «Постранічна навігація». Для даного уроку я знайшов ось таку верстку, приклад. Також створив в базі даних таблицю пост, наповнив її даними. У нас п'ятдесят записей для прикладу. Ну і, звісно, для чого нам потрібна постранічна навігація. У нас можуть бути записи, товари, користувачі, картинки тощо, будь-яка інформація. І, звісно, якщо у нас багато інформації, може бути сто, двісті, навіть сто тисяч, мільйон записів, звісно, вивести ці записи на одну сторінку не є раціональним. Тому ми маємо цю інформацію розбити на, на сторінки. Наприклад, у нас на кожній сторінці буде виводитись по шість елементів, і будуть такі кнопочки переключення сторінок. Наприклад, шість елементів перших, ми переходимо на другу сторінку, у нас наступні шість елементів відображаються, і так до самого кінця. Ми просто маємо зверстані ось такі кнопки, які, в які ми будемо підставляти ссылки на наші сторінки. І нам потрібно, звісно, написати наш скрипт. Отже, давайте покажу верстку, як воно виглядає. Першим, першим ділом ми підключаємося до бази даних, використовуючи об'єкт P D O. Далі я отримаю всі записи, просто всі, які є на сторінці, у нас небагато записів, і сортую в зворотньому порядку. Тобто, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб свіжі записи я бачив зверху, старі бачив знизу. Звісно, якщо нам цього не потрібно, ми цей оператор можемо просто видалити. Ну, я його залишу для зручності. Далі ми дивимося, якщо кількість виборки у нас більше нуля, ми отримаємо наш масив за допомогою функції fetchAll, тобто всі елементи ми переганяємо в масив, іначе ми масив створюємо просто пустий. Далі у нас є умова, ось початок даної умови і кінець. Умова перевіряє, якщо масив кількість елементів більше нуля, ми, використовуючи даний цикл, виводимо наші пости, підставляючи ім'я, дату і короткий текст. І ми маємо далі наші ссылки постранічної навігації, які ми будемо програмувати, і давайте ми будемо писати даний скрипт. Отже, в цьому місці ми спочатку створимо змінну, в яку занесемо кількість записів. Наприклад, на кожній сторінці ми хочемо бачити, ну, хай буде шість елементів. Далі нам потрібно дізнатися, скільки всього у нас є записів в таблиці. Це робиться просто. Ми просто за допомогою оператора query, оскільки даних немає із зовнішніх змін, які потрібно фільтрувати, тому ми за допомогою функції count ми просто отримаємо кількість наших записів, кількість постів. Ну і, звісно, таким чином, створивши змінну count post, posts за допомогою функції fetch column, Ми ці дані отримаємо. Ну і давайте виведемо. Якщо у нас все вірно, то має на сторінці відобразитися, відобразитися п'ятдесят. Так, програма працює правильно. І наступним кроком нам потрібно отримати, скільки всього сторінок. У нас є п'ятдесят записів, на кожній, на кожній сторінці в нас буде відображатися шість, тому ми створюємо змінну count pages і кількість наших записів ми просто ділимо на кількість записів на кожній страниці, на, на кожній сторінці, я перепрошую. І давайте подивимося, що ми маємо. Тут є невеличка загвоздка. Отже, ми маємо вісім цілих три десятих, ну там сотні тисяч пішли сторінок. Для прикладу, якщо буде в нас сто сторінок, на кожній сторінці ми виводимо по десять, то в нас буде, звісно, десять сторінок. Ну якщо ми на кожній сторінці будемо виводити по дев'ять записів, то в нас, звісно, сторінок буде більше. Ну, наприклад, ось така логіка. Тому ось, дивіться, на восьмій сторінці ми виводимо всі ці записи, і на дев'ятій сторінці у нас будуть не шість записів, а будуть там наче два чи три записи залишатися. Тому у нас сторінок не вісім, а по суті дев'ять сторінок буде. Просто дев'ята сторінка вона не буде мати не шість записів, а буде мати менше. Тому нам це число потрібно округлити в більшу сторону. Для цього в нас функція ceil є, яка округляє нашу, наше дробове число в більшу сторону. Ми маємо дев'ять. Ось така невелика загвоздка, але ви маєте її знати. Отже, з цим розібралися. Далі ми маємо отримати нашу змінну page, page і перевіряємо. Я використовую тернарний оператор, оскільки мені він більш подобається в даному випадку. Ну і ми подивимося, якщо існує зовнішня змінна get, яка називається page, page, то ми просто її приймаємо. Тобто, якщо існує, ми приймаємо і також парсимо е, ціле число з неї. Іначе ми, якщо вона не існує, ми просто у змінну кладемо одиницю. Тобто, по замовченню у нас сторінка один. Е, ну і у нас буде далі змінна from, е, в яку ми зробимо ось такий математичний, е, математичне обчислення таке. У нас, е, оскільки сторінка, наприклад, буде перша, тому ми просто сторінку множимо на кількість записів.
І давайте виведемо, що у нас буде. Отже, сторінка один, ми маємо шість записів, починаємо з шести записів. Нам це не потрібно, адже ми починаємо завжди з нуля, тому я пропоную зміну page, оскільки я написав дужки, і ця операція має виконатися в першу чергу, ми просто від одиниці віднімаємо нуль. Тому нуль ми множимо на шість буде нуль. А якщо у нас сторінка два, то ми один множимо на шість, отримаємо один, і починаючи з шостої записі, ми забираємо з бази даних шість записів за допомогою ліміта. Ось у нас так це все працює. І давайте ми напишемо наш нарешті ліміт. Напишемо змінну from і напишемо count, наприклад, кількість, тобто від якої записі і кількість. І у нас це виглядатиме так. Ми в execute передаємо нашу, е, наш ключ from, так і називаємо, і створюємо count. І також ми передаємо змінну count, тобто кількість записів на кожній сторінці. Отже, тепер дивимося на результат, що ми маємо. Ага, ми маємо помилку. Щось ми написали не те. Е, так, я допустив помилку, тому давайте перевіримо ще раз. Отже, що ми маємо? Ми маємо наші шість записів. І якщо у нас сторінка буде наступна, давайте я вам просто напечатаю змін, змінну page дорівнює два, то ми будемо отримати наступні записи. Далі в нас, якщо сторінка п'ять, то ми просуваємося далі і так далі. Звісно, програма тепер у нас вибирає правильно всі записи. Але давайте перейдемо ми до наших кнопочок, будемо їх програмувати. І тут починається найцікавіше. Отже, у нас е, тут змінна активна буде, тобто на якій сторінці ми зараз знаходимося, тому е, ми просто виведемо нашу змінну page. Так, ми знаходимося з вами на п'ятій сторінці. І ми оці кнопки дві хочемо показати тільки тоді, коли е, змінна більше, тобто не на першій сторінці, а, наприклад, на другій сторінці. Це робиться досить просто. Посилання аж на саму першу сторінку у нас буде, якщо у нас змінна page більша, наприклад, трьох, більше третьої сторінки, то ми будемо Посилання показувати. І з посиланням у нас буде ось таке. Просто головна сторінка сайту. Далі у нас кнопка назад буде показуватися, коли змінна page більша, наприклад, двох чи більша одиниці, хай буде, то ми бачитимемо цю ссылку назад. Отже, перевіряємо нашу роботу. Так, все працює, і кнопка назад. Ми маємо підставити сюди змінну page. Ось підставляємо, де змінна page дорівнює page, і відняти один, оскільки це буде кнопка назад, на позицію менше. Отже, йдемо ми до цієї кнопки, ми бачимо, у нас після п'ятої є кнопочки, дві кнопочки, чотири і три. Тобто ми від текучої позиції віднімаємо один і тут віднімаємо два. Тому ми пишемо ось таку умову. Якщо у нас е, сторінка page більша одного, то ми ось підставляємо, підставляємо нашу зміну page і віднімаємо один. Ну і також, звісно, друкуємо її сюди. Ось. І давайте подивимося, що ми маємо. Ми маємо, можемо перейти на четверту сторінку, можемо перейти на третю, можемо перейти на другу і можемо, звісно, перейти на першу. Якщо ми знаходимося на першій сторінці, то ця змінна пропадає, адже вона, е, допустимо, не більша одиниці. Тобто одиниця не більша одиниці, потрібна нам сторінка завжди два. Ну і якщо я хочу ще одну ссылку відобразити, то ми маємо написати ось таку наступну умову. Ми ось можемо продублювати, це я можу видалити, і ми пишемо, якщо сторінка page змінна більше двох, то ми тут віднімаємо два, тобто на, ще на ссылку раніше показуємо, і ось маємо такий результат. Давайте ми перевіримо. Так, цифра два, цифра один. Я переходжу на другу сторінку, уже кнопочка одна пропала, адже вона, сторінка два не більша двох. Ну і кнопка один також пропадає, залишається наша активна кнопка. Отже, розбираємося з наступними нашими кнопками. Ну тут, в принципі, також не сильно складно. Я просто пишу, якщо, так, я це просто видалю.
Пишемо нашу умову. Умова в нас, звісно, трішки буде відрізнятися від наших попередніх умов. Ну, зараз все зрозумієте. Якщо у нас змінна page уже менше, якщо у нас змінна page поки що менше за кількість наших сторінок, то ми будемо до останнього показувати нашу е, наступну сторінку. І тут, звісно, виводимо page змінну і не віднімаємо один, а доплюсовуємо, адже це посилання на наступну сторінку буде. Отже, перевіряємо, ми на сторінці два знаходимося, наступна сторінка три. Е, перепрошую, щось воно перепригнуло на п'яту сторінку, значить, я не оновив сторінку. Отже, е, наступна сторінка у нас, е, у нас буде п'ята, потім сторінка шоста. Так, щось у нас все ж таки не, не те. Ага, я бачу тепер помилку, я забув підставити ось наше обчислення, звісно, в нашу ссылку, тому воно працює некоректно. Отже, ми знаходимося на третій сторінці, переходимо на четверту, у нас далі йде сторінка п'ята, шоста, сьома, у нас, мабуть, дев'ять сторінок всього лише, восьма і остання наша сторінка дев'ять. Оскільки у нас всього сторінок дев'ять, і ця змінна ось має такий вид, якщо дев'ять менше дев'яти, то, звісно, цю ссылку ми показуємо. Наша умова не спрацьовує, тому ця вже ссылка на якби десяту сторінку не існуюча, вона пропадає. Тобто, оскільки ми хочемо додати ще одну таку кнопочку, ми просто дублюємо нашу умову. Ось наступна кнопочка буде пізніше, і ми від кількості сторінок віднімаємо ще один, тобто, щоб змістити нашу якби кількість сторінок, щоб ця кнопка пропала якоби раніше. Ну і думаю, зрозуміло. Ну і, звісно, доплюсовуємо ми позицію не плюс один, а плюс два, оскільки це ще наступніша сторінка буде. І ми бачимо всього лише сторінок дев'ять. Ми знаходимося на сьомій сторінці, переходимо на восьму. Тут вже кнопочка наша пропала, адже умова, умова наша виконалася раніше. Ну і переходимо ми на сторінку дев'яту. Ми бачимо всього лише два наші останні записи. І давайте ми розберемося з цими кнопками. Коли, наприклад, сторінка восьма, то я хочу, щоб кнопочка вперед була, а коли сторінка восьма, то щоб, оскільки ми маємо тут уже сторінку дев'яту, останню, і тут останню сторінку відображаємо, то ця кнопка, звісно, також має пропасти. Це робиться просто. Для цієї кнопки вперед ми просто дублюємо нашу умову, ось, і доплюсовуємо ми в page змінну плюс один, ось підставляючи в ссылку. Page плюс один – це сторінка вперед. І вона буде показуватися до передостанньої сторінки, звісно.
Так, дивимося, помилок у нас немає і розбираємося з останньою кнопкою. У нас тут ця кнопочка, я хочу її бачити, хочу її бачити до передпослідньої сторінки. І, звісно, ми підставимо змінну нашої кількості сторінок. Так, шукаємо, де це вона. Ось ця змінна. Просто підставляємо і також підставляємо ось у наше це місце. Тобто це сама ссылка на саму останню сторінку буде. Отже, що ми маємо? Переходимо на першу сторінку, переходимо на другу, там на четверту. Ось ми бачимо ці кнопки. Можемо на наступну сторінку перейти по цій кнопці, п'ята сторінка, далі йде у нас шоста сторінка. І при... далі ми переходимо сьома сторінка, восьма. І коли ми на восьму сторінку зайшли, вже кнопка на дев'яту сторінку пропала. Тобто на сьомій сторінці вона є, на саму останню сторінку ссылка, а на дев'ятій сторінці, тобто на восьмій чи на дев'ятій, ця кнопка пропала. Ну і друга кнопочка, ми бачимо, зникла. Оце завдяки нашим цим умовам. Ну і давайте я, звісно, покажу, як вивести таку інформацію сюди, де, де написано, показано там шість постів із двадцять вісім. Це робиться досить просто. Ми просто підставляємо нашу змінну from і пристиковуємо ми нашу строчку і кількість постів. Тобто змінна у нас називається count posts. Ось це так виглядає. Переходимо на першу сторінку, ми бачимо, ага, і тут, оскільки змінна є нулем, тому ми маємо, звісно, оцю змінну from помножити на сторінку, наприклад. Або додати кількість на кожній сторінці, або помножити. Ну, я можу помножити її на page. В принципі, буде працювати однаково. Ага, у нас оскільки page нуль, один, тому ми все ж таки додамо змінну count. Отже, все тепер працює правильно. Е, і ми ще забули видалити ось текст оцей. Все. Показано шість із п'ятдесяти десяти, показано дванадцять, потім показано вісімнадцять, переходимо далі.
Ось восьма сторінка показана сорок вісім із п'ятдесяти. І на дев'ятій сторінці у нас має бути показано п'ятдесят із п'ятдесяти. Але у нас, ми бачимо, показано п'ятдесят чотири із п'ятдесяти. Тут може бути ваше домашнє завдання, як це все виправити. Ну, можете відео поставити на паузу і подумати трішки. В принципі, це не складно. Але якщо ви не знаєте, я, звісно, відповідь вам зараз тут же покажу. Отже, ми оці всі дані можемо винести в змінну, наприклад, count view. Я ось так змінну назву. Ну і можемо задати умову. Тобто спочатку об'являємо нашу змінну count view, і використовуючи тернарний оператор, я перевіряю, якщо у нас це остання сторінка, якщо page дорівнює count pages, тобто якщо це сторінка остання, то ми просто в цю змінну напечатаємо слово п'ятдесят, тобто кількість наших записів. Просто змінну підставляємо count posts. Іначе ми підставляємо наші оці змінні, тобто from плюс count. Перевіряємо нашу роботу, і у нас програма відображає вірно, адже у нас на останній сторінці не шість записів, а лише два записи. Ну і програма далі працює, як ми бачимо, правильно. Переходимо на першу сторінку, все вірно показується. Так, і ось ми бачимо ще один кусочок тексту, це сторінка одна із п'яти. Отже, ми виводимо сюди змінну один і кількість сторінок. Це також виконується досить просто. Так, де цей участок? А, ось він. Отже, виводимо ми нашу змінну page і виводимо далі сюди нашу змінну кількості сторінок. Тобто, скільки в нас сторінок? Count pages. Перевіряємо інформацію. Ми бачимо три сторінки із дев'яти, там п'ять сторінок показано із дев'яти, ну і, звісно, дев'ять сторінок із дев'яти, ну і, звісно, наша ця інформація. Тобто, е, досить таки цікава навігація у нас вийшла, багатофункціональна. У нас є кнопки на ссылки на першу сторінку, на саму останню, кнопки вперед, назад. Далі кнопки навігації, можемо швидко переміщуватися на потрібні нам сторінки. Ну і, звісно, я хочу тут поставити умову, яка у нас виглядатиме ось так.
Для цього я ось хочу використати дану функцію, яка перевіряє, чи ціле число у нашій змінній. Там, наприклад, якщо число там дробове буде зі буквою чи символом в строці, то в принципі перевірка наша не буде проходити. Отже, дописуємо нашу умову. Ну, звісно, можемо і регулярку написати, але дана функція працюватиме трішки швидше за наше регулярне висловлення, я б сказав би. Тому ми пишемо цю функцію, якщо у нас існує оператор і, звісно, ця функція повертає true, то ми приймаємо нашу змінну page, іначе ми присваюємо одиницю. Отже, перевіряємо. І в нас, як ми бачимо, дійсно працює. Ну, якщо ми передамо, наприклад, якусь там гадость в нашу змінну, то у нас змінна буде, буде дорівнювати завжди одиниці. Ну, а якщо ми, наприклад, маємо всього сторінок дев'ять і передаємо сюди десяту сторінку, у нас ми бачимо, кількість записів далі не виводиться. Ну, можемо нашу умову відредагувати, що записів не знайдено на десятій сторінці, можемо написати сторінку не знайдемо, а можемо написати ось такий фокус невеличкий. Отже, дивіться. Якщо у нас змінна page більша кількості сторінок, тобто ми в нашу змінну передали число десять, а число десять більше дев'яти, то ми можемо змінній page просто присвоїти count posts, тобто count pages, я перепрошую. І у нас буде виводитись наші останні записи нашої останньої сторінки. Якщо ми, наприклад, навіть такі числа передамо, ну, це, в принципі, вже вам вирішувати, як поступати. Сподіваюсь, я пояснив доступно, як зробити постранічну навігацію, розбити на сторінки, написати всі умови для перевірки, вивести. Ну тут, звісно, хочу сказати, що нюанс такий через ліміт, якщо у нас кількість записів буде мільйон, то вже працюватиме програма повільно. Тут вже потрібно отримувати останні ідентифікатори і використовувати функцію там ай ді більше, наприклад, там десяти, двадцяти і так далі. Це набагато е, інший е, алгоритм, я б сказав би, тому про це поговоримо ми, можливо, в одних із наступних наших відео. А так, дякую за увагу, за перегляд, за перегляд. Завантажуйте ісходні матеріали по ссылці в описі і до зустрічі в наступних відео.